Різдвяне льодове шоу.
Це зародилося як невеличкий жарт. Анастасія Архипова, вона чемпіонка України.
Єдина можливість була це кататися до комендантської години, ночні репетиції.
До вчорашнього дня ми не розуміли, як це візуально буде все працювати.
Можуть пробити лід до бетону, якщо він буде дуже невеликого розміру.
Ідемо.
Отже, ми заходимо під сцену.
Так, ану.
А ось там це підхід до плунжеру. Фігуристи дівчата, фігуристи хлопці.
Це все, ну прям реально великі шалені гроші.
Такий проект, він може бути реальним завдяки спонсорам.
Тобто хтось таки не бакапурив, да?
Так, є трохи.
Палац спорту вперше за 8 років перетворився на ось таку льодову арену. Понад 10 артистів, чемпіони з фігурного катання та різдвяний вертеп. Таку різдвяну зимову класну казку підготувала нам з вами Roxolana на свята. Ми приїхали на генеральну репетицію шоу співачки і покажемо вам, як воно створювалося. Мене звати Катя Сташко і це шоу «Backstage». Roxolana, я тебе вітаю. Різдвяне льодове шоу – це просто щось новеньке насправді. Чия це була ідея створити, в принципі, льодове шоу?
Спочатку це зародилося як невеличкий жарт. Одразу після Палацу України ми зустрілися всією командою. І коли вже обговорювали якісь мрії на наступний рік, кожен щось там говорив. І у нас є така з сім'ї з дитинства фішка з моєю сестрою, з якою ми разом працюємо, що вона в дитинстві постійно мені показувала фігурне катання, а саме змагання фігуристів. І ми з дитинства дивилися фігуристів.
Угу.
І вона каже, а на наступний рік ми робимо льодове шоу. І ми такі, ну, та-та-та, робимо льодове шоу.
<laughs> Да, конечно.
Тобто, фактично, перша ідея пролунала з її вуст, а вже потім ми, знаєш, посиділи, подумали про палац спорту, який є сам по собі, його призначення. Це льодова арена, насправді, а не концертна площадка.
Так.
А потім ми самі подумали, що це була би дуже класна ідея, і почали працювати в цьому напрямку.
До вчорашнього дня ми не розуміли, як це візуально буде все працювати, тому що у великої команди, а працює дуже багато людей, не було...
Угу. Ну, приблизно, це скільки?
<clears throat> Давай так, на сцену лід плюс сцена загалом виходить 120 людей.
100? 200? Угу.
Це артисти, танцівники, фігуристи, вокалісти, всі разом.
Воу. 120.
А рахували, якщо брати от технічну команду і взагалі всіх-всіх, хто працював від початку зародження ідеї до от сьогодні, тобто мається на увазі всі, там навіть от, хто робив банера, макети, тобто це десь 300 людей.
Угу. Угу. Угу.
І ми розуміли, що у нас ні в кого немає такого досвіду, там навіть режисери, навіть технічна команда, тому що є досвід просто лід, є досвід просто сцена, а коли це лід, і сцена, і фігуристи, і світло, і подивитись, як це все разом, то ось у нас була <laughs> можливість вчора.
Угу. І сцена, ну так.
Гіпотетично ми розуміли, що це буде гарно.
Угу. <laughs> Але не точно.
<laughs> Гіпотетично.
Були артисти, які відмовились, але або не змогли бути на цьому шоу.
Звісно, були.
Хто це?
Ну, по-перше, артисти, які минулого року у нас були, Альона, Джамала, Кола. Ну, я з величезною повагою, я розумію взагалі, що навіть такі, ну, дні, тобто це, по-перше, Різдво.
Так.
Багато хто просто хоче святкувати родинами і не працювати, це теж окей. Багато в кого є робота. Але, ну, це ніякі там, знаєш, не особисті питання, а це просто питання от, графіків.
Ні, це просто да. Графік.
От. І я скажу, для нас це теж прикольно, з однієї сторони, тому що це все одно нові артисти, а нові артисти – це нове дихання, це нове бачення.
Так.
Наприклад, Руслана для мене величезна честь.
О, до речі, це був сюрприз, коли побачили Руслану, такі вау!
Так. Так, тому це справді вау, і <laughs> навіть не буду це приховувати, це дуже вау. І перший раз, коли ми вийшли в комунікацію, Руслана, вона дійсно дуже зайнята. І от у нас було таке правило, що от ми напишемо колядку, і якщо їй це зімпонує, чи вона зрозуміє, що це класна колядка, вона прийде.
Угу.
І от я написала їй колядку, ну, це щедрівка, швидше за все, Маланка.
Угу.
І вона мені сказала, що вона в житті двічі тільки співала не свою пісню, і це буде третій раз.
Угу.
Тобто їй зразу зайшло, і вона максимально включилась, вона почала працювати.
Вау.
Ну, це людина просто маща.
Угу.
І вона там всю прийшла на репетицію, вона сама вивчила всю хореографію по відео, прийшла, відрепетирувала, пішла.
Артисти, які сьогодні беруть участь в шоу, вони працюють за гонорар чи вони як друзі допомагають?
Це дуже важливе питання, тому що багато хто каже, що гонорар, гонорар. Я думаю, що треба зрозуміти, така велика кількість артистів і всім дати гонорар – це просто невигідно.
Ну, це дуже. Да.
Але є така важлива річ, як телетрансляція. І у нас артисти, і там я також іду на якісь телешоу для того, щоб отримати телетрансляцію, щоб мене показали в якомусь шоу. Це таке, як частина промо.
Угу.
І, звісно, артисти до нас приходять, тому що у нас це шоу буде транслюватися на телебаченні.
Угу. Угу.
От, і це такий взаємообмін, скажімо так.
Угу.
У них є всі команди, у них є бажання, ну, звісно, утримувати ці команди, або у них має бути піар-прояв, і от ми надаємо цей піар-прояв. Коли ми говорили про фігурне, там, про льодове шоу фігуристів, ми одразу говорили, що у нас є класні спортсмени.
Угу.
На жаль, на превеликий жаль, вони не настільки висвітлені, як там інші, можливо, спортсмени або зірки, але важливо, що вони є зірки. І, наприклад, принцип нашого шоу, що у нас фігуристи не є підтанцьовкою до номеру артиста. У нас є суперстар, який виходить на сцену, там Монатік, Казка, ну всі артисти, так? У них окремий номер і окремий номер є у фігуриста. Тобто для нас це було принципово показати наших спортсменів, тому що, наприклад, ці ж артисти, ці спортсмени, вони в інші роки їздять на шоу в Японію, на шоу в Швейцарію. У нас є дівчата, які там позавчора вернулися за кордону з міжнародних шоу для того, щоб виступити тут. І для нас це важлива така місія дати їм цю платформу, щоб вони на шоу каталися тут, а не десь. Анастасія Архіпова, вона чемпіонка України, і вона є постановником нашого шоу. Вона вже як професіонал, вона збирала команду з фігуристів, спортсменів, які вже беруть участь у нас безпосередньо.
Угу. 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 Скільки років ви займаєтеся фігурним катанням?
Я вже займаюся 17 або 18 років, я вже, якщо чесно, точно не пам'ятаю, але дуже багато все своє життя.
Це шоу саме отак от з артистом. Це перше, яке ви ставите як хореограф-постановник?
Так, це взагалі перше шоу таке в Україні. Я не пам'ятаю взагалі за всю історію, щоб було по якесь подібне шоу.
Мені написала команда Роксолани в інстаграм повідомлення, що вони хочуть зробити льодове шоу в Палаці спорту цієї зими. Я недовго думала, тому що я дуже зраділа, ми дуже цього чекали вже давно, так як від нас в Україні взагалі до фігурного катання дуже мало уваги, і тому така велика подія, це може якось змінити наш стан у спорті, показати людям, що є фігурне катання, тому що у нас великі проблеми з ковзанками, з льодом. Тобто у нас абсолютно немає умов на даний момент в Україні для розвитку спорту. Наш режисер Руслан, він придумував ідеї для номерів, тобто, що повинно відбуватися на льоду, яка атмосфера, як це повинно виглядати. Моя задача була це вже як зі сторони фігурного катання реалізувати на льоду, зробити хореографію, розводки, розстановку, тобто, щоб це виглядало як красивий номер.
Ти бачила, як заливається цей лід?
У нас буде відео, ми поставили камеру на 4, гопрошка в нас стояла на 4 дні заморожування льоду.
4 дні він заморожувався.
Так.
І це він навіть не на всю арену, він же ж так наполовину.
Так. Так, наполовину і 5 сантиметрів. 5 сантиметрів. Тобто 4 сантиметри – це був критичний мінімум для наших фігуристів.
Угу.
5 сантиметрів, значить сьогодні у нас 5 сантиметрів.
Боже, ти вже навіть знаєш, скільки має бути сантиметрів товщина того льоду.
І це найбільш відповідальна для нас частина, тому що якщо немає льоду і немає цих 5 сантиметрів, у нас фактично нема половини шоу.
<laughs> Просто.
Є по льоду критерії, по-перше, по розміру, щоб це був не маленький лід, бо особливо ми, дорослі фігуристи, ми катаємося на швидкості, і нам потрібно більше пространства на льоду. Але коли я сюди прийшла, я дуже хвилювалася, що лід буде маленький, коли я бачила план на карті.
Але я сюди прийшла і дуже зраділа, що лід вийшов реально великий і класний. І ще такі критерії його ось заливали зараз, щоб він був не менше 5 сантиметрів, бо є шанс, що там, наприклад, хлопці почнуть стрибати і можуть пробити лід до бетону, якщо він буде дуже невеликого розміру.
Ви взагалі були присутні, так, тут, коли його заливали, чи не бачили цього?
Так, я була присутня. Поправила трохи деякі моменти.
Ага, тобто хтось таки не бакапурив, так?
Так, є трохи.
Ставати на лід мені було дуже неприємно і дуже страшно. І я жартую, що лід справді дуже слизький.
<laughs> Да, ти що?
Дуже, уявляєш, дуже слизький і мокрий виявився. Тому це такий, ну для мене це прям чесно трішечки стрес, бо це дуже незвичне амплуа, дуже незвично ще співати під час цього всього дійства. У мене було одне героїчне падіння. А коли я ще вчилась кататись сама, але потім мені дали прекрасного партнера Влада, з яким ми танцюємо в парі сьогодні. Це така моя надійна підтримка. Давай так, активного тренування в мене було 2,5 тижні от поспіль. Поспіль ми через день.
Угу, кожен день. Скільки, до речі, фігуристів задіяно?
Задіяно 28 фігуристів, від маленьких самих до професійних.
А від маленьких це скільки років?
Наймолодша у нас учасниця – це 7 років.
Бозічки.
Манюнька.
А найстарший?
Найстарший в нас, якщо не помиляюсь, Іван, йому 23. Ми цілий місяць з 1 грудня проводили репетиції на іншій ковзанці, але теж з цим були проблеми, тому що у нас в столиці складно десь знайти ковзанки і зняти лід на 3-4 години десь в день. Єдина можливість була це кататися до комендантської години, ночні репетиції, і потім зранку ще на тренування йти, тому ми дуже плотненько цей місяць працювали, втомилися, але це дуже приємна втома.
Концерти у Палаці спорту – це більше іміджова історія, і вони не окупаються. Чи правда це?
І я думаю, що це 100% таке золоте правило серед артистів. Всі, в принципі, це розуміють. Можливо, є винятки, ти можеш набити кількістю, чи, можливо, ти зменшиш якість самого шоу, але тоді ти заробиш.
Угу.
Але в основному правило таке, що всі артисти намагаються при повному солдауті вийти хоча б в нуль, і це вважається класним, успішним кейсом.
Угу. Вдалося тобі вийти в нуль?
Слава Богу. Слава Богу.
Алілуя.
Слава Богу, так.
Але я знаю, що в тебе ще і вдасться точно вийти в плюс, бо у тебе є благодійна історія в цьому.
Це завжди величезний плюс. Чому ми взагалі сьогодні збираємося? Тому що ми хочемо зробити різдвяне диво не тільки для наших глядачів, а й для тих людей, завдячуючи кому ми можемо святкувати це Різдво. Це батальйон «Свобода» в нашому випадку. Ми збираємо на 50 FPV-дронів для цього батальйону. Вони зараз, дівчата і хлопці, захищають нас на Покровському напрямку.
А тепер я хочу, щоб ти нас провела ще трошечки показати там внутрічок, бо я знаю, що там під сценою є таємні деякі ходи. Ходімо, будеш нам показувати, закриєш нас там.
Пішли, пішли, там така Нарнія. Нарнія, пішли, я вам покажу Нарнію.
Пішли. Ідемо.
Отже, ми заходимо під сцену.
Так, ану. Божечка, ти сама це все будувала?
Так, власними руками.
Це спеціально побудоване було, чи це воно, в принципі, вже є у Палаці спорту?
Ні, це от ми будували сцену, це наша сцена ось тут зверху.
А ми під сценою.
Так, ми під сценою, початком її.
Ага.
Тут у нас ще такі гримерочки для швидкого такого мейку, тому що у нас дуже багато артистів виходять через плунжер.
Ану, давайте покажемо, де.
Зараз ми покажемо. Тобто тут гримерка повний зріст, прохід, а ось там це підхід до плунжеру.
Ага.
Тобто артист йде до кінця, йому опускають плунжер, він стає на нього, і потім він з'являється з-під сцени.
Гарно виїжджає.
Так, магія.
Магія, відбувається магія.
Так, відбувається магія.
Прикольно. І ти теж маєш звідси виходити?
У мене є виходи звідси, є виходи звідти. Тут, наприклад, виходять всі фігуристи дівчата, у них теж тут, бачите, <laughs> написано фігуристи дівчата, фігуристи хлопці. Отут у них вони заряджаються на свій номер.
І, в принципі, тут виходить, прям буде двіжуха під час концерту, буде дуже багато людей.
Так, багато людей тут технічно, по-перше, всі технічні команди теж тут часто сидять заховані.
Ага.
От, і тут такий перебіг.
Ага.
І це, до речі, перебіг з одної сторони сцени на іншу. Якщо потрібно зайти тут і вийти з іншої сторони сцени, ось так.
Давай ми пропустимо якраз людей. Ви проходьте.
Це наш чорт, до речі.
<laughs> Да, і... А, давайте.
А, вам сюди.
<laughs>
Бачите, у чорта теж номер є на ковзанах.
Дуже багато буде прикольних ще й костюмів, наскільки я розумію. Хто, як їх створювали? Це брали десь в оренду, чи це прям шили спеціально для цього заходу?
По-різному, дивлячись, які є артисти, які вимоги. Артисти, тобто, все одно залучені в цей процес. Нам важливо, щоб кожен був задоволений, були і різні моменти, і нюанси, і це нормально.
Примірка.
Нам важливо концептуально, щоб це все був один стиль, один віжуал, так як ми це бачимо. І от артисти нам довіряють. Є, в кого ми беремо оренду бренди, є, в кого ми шиємо. Ну, тобто різні варіації, але загалом наче красива картинка.
Чи вдалося багато кого залучити для допомоги, там, не знаю, якихось, знову ж таки, як ти кажеш, брендів, чи якихось, не знаю, там, спонсорів, щоб допомагали всім? Бо я розумію, що це все, ну, прям реально великі шалені гроші.
Такий проект, він може бути реальним завдяки спонсорам. У нас є спонсори, причому це українські бренди. Це дуже класно, що ціннісно ми співпали, що є українські бренди, які готові інвестувати в такі шоу. Вони розуміють цінність цього, вони розуміють, що це не просто концерт, а це про наші традиції, це про коляду. І у нас є три головних спонсори, один великий, два менших, це українські всі бренди. От, і вони, а також у нас є телеканал, який транслює це. Тобто це, звісно, така робота всіх разом, і в тому числі і спонсорів.
Як ти налаштовуєшся на виступ, як на те, як вийти там на сцену?
У мене немає якогось одного ритуалу. Тобто я знаю, що я не роблю, там, я не п'ю каву, чорний чай, я не їм шоколад для зв'язок, горішки не їм, наприклад.
Для зв'язок не то.
Намагаюся розігрітись, в принципі, фізично трішечки, щоб от прям бути включеною, мені потрібно розспіватися, розігрітися, я роблю таку маленьку зарядку, присідання, прес, віджимання, це все. От, і вже така, скажімо так, розігріта, виходжу на сцену.
Тобі вдається, до речі, спортиком займатися, враховуючи, що ти стала мамою 1,5 місяці, як? Чи є в тебе вільний час на це?
Немає. В мене немає <laughs> часу на спорт. Ну, по-перше, довгий час ну, не можна було, знаєш, там 6 тижнів.
Та-та-та.
Потім в мене одразу почалися репетиції, на льоду в тому числі, і я вирішила, що цього достатньо.
Достатньо, <laughs> більш ніж.
Так.
Як мала відпускає тебе отак от спокійно на ці репетиції зранку до ночі?
Відпускай, ну я вже приходжу і так дивлюсь на неї, і ти впізнаєш свою маму? <laughs> Це твоя мама. Ну, вроді що впізнає. Не знаєш, ну, я ж кажу, жартую, наймиліші діти тоді, коли вони сплять.
Да.
Вони такі солодкі. І я от пропускаю всі ці зараз моменти в неї коліки, оці газики.
Угу.
І приходжу на тоді, коли вона вже солоденька, <laughs> спить в ліжку, і така, боже, яка прекрасна, солодка дитина.
Яка спокійна.
Ну, це 4 останні дні отак.
Така класна традиція в тебе виходить щороку робити такі різдвяні концерти. Будемо продовжувати? Наступного року хочеш зробити?
Обов'язково. Команда. <laughs> Там вже всі розвертаються. Ну, звісно, мені здається, традиція на те й традиція, що вона повториться з року в рік, якщо у нас буде така можливість, якщо буде натхнення у артистів, які до нас долучаються, якщо буде натхнення всієї команди, то я вважаю, що це must have.
Я думаю, що буде дуже класно. І, по-перше, це буде гарне льодове шоу, що захочеться просто наступного року зробити навіть не 2 дні поспіль, знаєш, а 6 <laughs> тиждень.
6.
Команда така думає зараз: господи, та за що?
Да.